У Варшаві вшанували пам'ять загиблих азовців у треті роковини теракту в Оленівці. Акція відбулася у самому центрі столиці Польщі на Замковій площі. Кілька десятків людей тримали в руках плакати з фотографіями полеглих захисників України. Більше години вони простояли так у повній тиші. Це було мовчазне нагадування про той страшний злочин, який росіяни вчинили щодо наших військовополонених у ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року у Волноваській виправній колонії окупованої Оленівки. Тоді в результаті вибуху в одному з бараків загинуло понад п'ятдесят людей. Ще близько півтори сотні були поранені. Учасники акції пам'яті у Варшаві створили символічну інсталяцію. Посеред площі встановили залізне ліжко, а на ньому біле простирадло та обуглені дошки. Як страшний символ воєнного злочину, в пам'ять про загиблих в Оленівці також запалили лампадки.
Ми хотіли це показати, якось просто представити, щоб люди більше звертали увагу. Люди не сильно звертають увагу на те, коли ти щось говориш, зате люди дуже звертають увагу на те, що ти показуєш. Тож ми хотіли показати цю трагічну подію таким чином.
Необхідно загалом вшановувати пам'ять загиблих, тому що народ, який не вшановує пам'ять своїх загиблих і вбитих військових, він приречений і буде почуватися як загублене теля. Неймовірно важливо займатися цим для українців та українок, які знаходяться за кордоном, адже це наш прямий обов'язок, оскільки наші співгромадяни в Україні щодня воюють, страждають під обстрілами, тому на нас лягає цей обов'язок поширювати цю інформацію.